Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною Паук Андрій, гравець команди КОСВО. Вітаю вас та вашу команду з перемогою. Який був план на гру і чи вдалося реалізувати усе задумане?
Так, дякуємо за вітання. Ну, план на гру нічим не відрізнявся від наших попередніх і, думаю, майбутніх ігор. План у нас один: в кожній грі перемагати. Ну і ми якби цей етап пройшли, якби перемога за нами, тому якби позитивні емоції.
Як ваша команда оцінює той відрізок, який пройшли, чи задоволені результатами і власною грою?
Ну, направду, якщо подивитися в турнірну таблицю, у нас якби всі матчі, крім одного, є переможними, тому десь ну, команди зазвичай не виграють ці ігри в будь-якому турнірі, тому якби одна поразка це є прийнятною для нас. Попри те, слід зазначити, що якби, ну, якщо ми йдемо на перше місце, значить все у нас виходить добре і все йде згідно плану. Думаю, так само ми, ну, плани наші і цілі наші так само і завершить турнір.
На якому майданчику вашій команді більше подобається грати? Школа номер 5 чи стадіон «Юність»?
Ну, якщо рівняти цих два майданчика, вони, в принципі, йдуть десь однотипні, тому якби різниці між майданчиками цими двома нема. Ну, ми ж так між собою в команді говорили, що нам бажано таке поменше поле. Наші хлопці не дуже люблять бігати, ми більш такі, якби граємо в такий ветеранський більш футбол. <laughs> Нам багато місця не треба. Ми беремо досвідом і технікою.
Дякую вам за відповідь.